Пасажирка в Уклоні не розрахувалася зі мною за готівкове замовлення. В чому справа? Вчора, в п'ятницю, 29 серпня, я під комендантську годину взяв замовлення з бульвара Лесі Українки на Межову. 753 гривні. Була повітряна тривога. Пасажирка хотіла змінити спосіб оплати. Два рази намагалася, щось не пішло не так. Запит до мене тільки з'являвся і зразу зникав. Навіть не з'являлася плашечка "підтвердити". І так два рази. В результаті вона вийшла, сказала, що ну все, що мені, у мене немає грошей, я пішла. Ну добре, йдіть, бо там вже 9 хвилин до комендантської було. Я вже не мав часу. Я зателефонував в службу підтримки, мені повідомили, що заявку прийняли, що кошти мені зарахують на баланс, а пасажирці зроблять мінус. Але що цікаво виявилось, сьогодні, ну, тобто на наступний день, мені прийшло повідомлення, що мені надійшла компенсація. Далі переходжу в застосунок водійський і покажу, в чому проблема. Заходимо в статистику. Вчора ось ця сума, вона була з врахуванням останнього замовлення. 31 замовлення. Але сьогодні, вчора, сьогодні, наприклад, прийшла компенсація 698 гривень. Це з врахуванням комісії від десь 753 гривень. Але сюди вона вже додалася, ця сума, а за вчора вона не віднялася. Тобто буде за місяць у мене, наприклад, за поточний місяць, в цій сумі дублюватися два замовлення. 735, ну, умовно кажучи, компенсацію потрібно було б відняти. Тобто звертаюся до Уклону. Будь ласка, зробіть коригування в логіці застосунку.